Чи можна за одну годину вдома приготувати справжню автентичну італійську піцу? Ні, не можна. Але чи можна вдома за одну годину приготувати неймовірно смачну, нетрадиційну піцу, настільки смачну, що кожен раз, коли я її їм, мені хочеться буквально розплакатись від щастя? Так, і ми це з вами сьогодні зробимо. Сьогодні поділюсь з вами улюбленим моїм рецептом мого улюбленого фудблогера Brian Lagerstrom, який я готую вже третій рік, і не можу натішитись тому, що його для себе знайшла. І перед тим, як перейдемо до справи, нагадаю підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, раптом воно вам сподобається, і увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Поїхали до інгредієнтів. Тісто. Для тіста нам, звісно, треба борошно, цукор і сіль, оливкова олія, сухі дріжджі і, неочікувано, нам треба пиво. Будь-яке, будь-яке, як казав Брайан, яке ви могли би пити. Я не п'ю пиво, тому я навіть іноді беру безалкогольне, і з будь-яким пивом виходить топ. Це всі інгредієнти, які нам треба для тіста. Далі. Після того, як ми зробимо тісто, ми зробимо томатний соус для піци. Цукор і сіль залишаються, додаються консервовані томати, томатна паста і спеції, а саме сушений базилік, орегано, часник і цибуля. Якщо чогось у вас немає, нічого страшного. І залишилось те, що ми на цю піцу будемо ставити. У мене це е, папероні, я думала пепероні. Пепероні або чорізо. Загалом будь-яка ковбаса, яка вам подобається. Мені на піці подобається більше саме ця, і обов'язково, щоб вона була отак от нарізана, бо нарізати вдома її так тоненько не вийде, а чим тоньше вона нарізана, тим смачніше вона смакує в піці. І моцарела тверда. Це все. Поїхали робити піцу.
Для початку треба підігріти пиво. Відміряю його двісті десять грам і ставлю десь на тридцять секунд в мікрохвильовку. Воно тут використовується, щоб додати тісту смаку ферментації, який сам по собі з допомогою дріжджів не створиться за всього-навсього сорок хвилин, що це тісто буде тусуватись до того, як потрапить в духовку. Тому поєдную всі інші інгредієнти в мисці, а саме триста п'ятдесят грам борошна, п'ять грам солі, вісім грам цукру, сім грам сухих дріжджів і п'ятнадцять грам оливкової олії, вливаю до цього всього підігріте пиво і перемішую спочатку ложкою, а потім довимішую руками. Для цього вивалюю тісто на поверхню і починаю його будь-як вимішувати. Взагалі цей рецепт був створений для того, щоб будь-хто міг його повторити. Тут не треба ніяких особливих скілів по роботі з тістом, треба просто якось його поєднати в єдину масу, щоб борошно повністю розійшлося в тісті.
Ось так фінально виглядає мій шматок тіста, і залишилось його тільки розділити на дві частини, бо у мене з цього шматка тіста вийдуть дві піци, але частіше я ділю на три, бо з меншими зручніше працювати. З допомогою вагів переконую, що розділила тісто на дві рівні частини, але якщо цього не зробити, нічого страшного, звісно, не станеться. Кожну трошки підкручую і залишаю їх відпочити рівно на п'ятнадцять хвилин. За цей час нічого особливого з ними не станеться, вони не збільшаться ні вдвічі, ні втричі, вони просто відпочинуть, і ми будемо готові переходити до наступного досить цікавого етапу, бо я ні у кого ніколи такого не бачила і вперше побачила у Брайана саме в відео з цим рецептом. Піцу він розкатує між двома шматками пергаменту, змащеного оливковою олією. Навіщо? Знову ж таки, щоб максимально спростити цей процес і щоб цей рецепт могла повторити навіть людина, яка ніколи в житті не працювала з тістом і ніколи його не розкатувала. А ще основи з усіх сторін ідеально просочуються оливковою олією і від цього стають ще смачнішими і ще більш хрумкими. Так що поїхали. На пергамент, змащений невеликою кількістю оливкової олії, виклала тісто, накрила його іншим шматком пергамента. Спочатку руками трошечки його розрівняла, а потім вже з допомогою качалки розкатую його в досить тонке ось таке тісто. З другим шматком тіста треба зробити те саме, також використати два шматка пергамента, змащених оливковою олією, але я тут трошки хитрю і прибираю один пергамент з першої розкатаної основи, накриваю ним другу і так само розкатую. Мені просто шкода використовувати чотири шматка пергамента, два з яких просто підуть в смітник. Тому я вирішила трошечки оптимізувати цей процес. Мені подобається, коли це тісто прям тоненьке, тому я розкатую його у великий пласт, але не повторюйте мою помилку і краще візьміть деко, на якому будете пекти піцу, і перевірте, чи не вийшла основа занадто великою. Вона зазвичай у мене не виходить занадто великою, бо частіше я ділю тісто на три частини, а цього разу, коли пекла на зворотній стороні дека, то деякі частини тіста навіть з нього звисали. Тепер на першу основу викладаю тільки на розкатану другу, виходить, що між ними пергамент і стався у нас такий бутерброд. Це для того, щоб жодна з них не обвітрилась за наступні тридцять секунд, що ми залишаємо їх відпочити і трошечки піднятись. А за цей час ми встигнемо підготувати суперпростий, але просто неймовірно смачний соус і інші додатки, які будемо додавати в тісто. Цей соус – це просто консервовані помідори, які треба поєднати з томатною пастою, сіллю, цукром, сушеними травами, а саме базилік, орегано, часник і цибуля, а також оливковою олією.
Всі грамовки вказані на екрані, а також додатково будуть вказані під відео. І що я вам хочу сказати, що це просто ідеальний, суперпростий базовий соус, в якому досягнений такий баланс смаку, якого важко уявити. Я його готую для всіх інших піц, коли мені треба будь-який томатний соус для будь-якої іншої страви, я готую його. Вам це треба. Брайан в нього ще додає пластівці чилі, я цього не роблю, бо у мене ковбаса і так буде гостренька. Залишилось небагато, всього-навсього натерти тверду моцарелу. Можна використати трошки твердої і трошки свіжої, але мені більше подобається використовувати тільки тверду. Тим часом тридцять хвилин пройшло, наші основи, звісно, не мають прям помітно вирости, але якщо ви доторкнетесь до неї пальцем, то відчуєте, що там є повітряні пухирці, і це добре. За мною духовка, яка вже розігрілась до максимально можливої температури, і в ній також гріється деко. Я буду викладати на деко зворотньою стороною, бо інакше моя досить велика піца на нього би просто не вмістилась. Викладаю на основу томатний соус досить багато, вона буде соковитою і суперсмачною. Потім натерту моцарелу і зверху не жалкую викласти багато ковбаски. Хоча для першої насправді пожалкувала, а от на другу вже виклала так, як я люблю. Далі завдання зірочкою, як перенести цю піцу в духовку. Можна це робити в чотири руки, а мені легше це робити з допомогою такого от шматка картону, який є у мене вдома якраз для того, щоб перекладати в духовку піцу. Бо спеціальної штуки для піци у мене ще не з'явилось. шість, сім, вісім хвилин, залежно від вашої духовки і того, наскільки ви хочете, щоб ваша піца була припечена. І все, неймовірно смачна, соковита, хрумка піца за одну годину готова. Хочеться, звісно, на неї накинутись одразу, сподіваюсь, вам пощастить більше, а я не могла цього зробити, бо мені треба було знімати другу піцу далі. І зараз договорю вам ще деякі нюанси щодо готування. Коли ви на основу викладаєте томатний соус, вам треба повністю всю основу покрити ним, не залишаючи ніякої зони типу бортиків, тому що тут не буде ніяких бортиків. Це не традиційна італійська піца, це не піца на заквасці, яка стояла в холодильнику два дні. Бортиків не буде, якщо не покрити їх томатним соусом, вони просто згорять в духовці, а нам цього не треба. Тому повністю-повністю щедро покриваємо томатним соусом, потім так само сиром, зверху ковбасою, і взагалі можна будь-яку начинку класти, яка у вас є в холодильнику і яку вам хочеться додати. І так само перекладаю другу піцу в духовку.
Її я потримала в духовці трошки менше, і у мене вийшли дві трошки різні, але обидві неймовірно смачні піци. Одна трошки більш хрумка, інша більш соковита і менш засмажена зверху, і я не знаю, яка з них мені подобається більше. Бо я дуже люблю, коли тісто хрумке, воно на смак як якийсь дуже-дуже смачний крекер, особливо по краях, де вона більш засмажена. А коли вона менш засмажена, вона неймовірно соковита. Я, якщо чесно, кожен раз в шоці, що щось настільки довершене можна приготувати вдома за такий короткий час. Я хочу, щоб це готували усі. Саме тому цей рецепт у мене вже був в Тіктоці, в Інстаграмі, а тепер з'явився і в Ютубі, бо від вас, друзі, я також це не могла приховувати. Тому дякую вам за перегляд, готуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі у наступних відео.